Поставила я подставку під ці калачики, я не знаю, як вони називаються, але ну, крутючі, коротше. Зробила тут такий, як віночок. Хоста горить моя. Ну, тут дуже сильне сонце, прям сонячна, сонячна ця полянка. Івушку обрізала. Прийшлось мені всю передню часть обрізати, тому що вона засохла. І тут у мене виріс цей калачик. Я опустила по забору, хочу, щоб воно тут у мене теж росло. Длинна веточка, але ще поки не хоче особо закручуватися. Я її закручу. Все, в неї нема виходу. У мене виросло тут ще два таких маленьких-маленьких кустика. Почали вони рости. Я їх викопала і посадила біля арок. І ось один ще я бачу росте разом з бур'яном. Посадила біля арок, може, воно по аркам піде, але я трошечки сумніваюсь, тому що воно почало підсихати. Це я не знаю, откуда у мене семена тут з'явились, але я його не садила. Ну, виглядає воно дуже круто. І на наступний рік, мабуть, я куплю такі семена і буду їх садити. А що катальпа моя почала рости просто з такою скоростю, швидкість світу. Прикольно так. Я її з семян виростила. Юки вже позрізала, тому що почали осипатися і грязь утворювати. Заростає потрохи моя клумбочка, буде класно, коли розростеться все. Їздила тільки що в магазин. У нас в суботу намічається трошки гуляночка. <laughs> Треба було купити м'яска. Я взяла ребра. У мене ось виходить два пакета ребришек свинячих. Їх тут майже 3 кіло, не майже, а 3. Да, їх тут 3 кілограми. Потім купила курінні крила, але порізані. І купила на вечерю сьогодні у нас будуть свинячі вуха. Це так смачно, як зараз поставлю, проварю. Ярику нічого казати не буду, це його улюблена страва. Проварю спочатку, а потім буду запікати.
Лавровий лист купила, тому що вчора побачила, що у мене вже на городі ростуть огірочки маленькі. Буду консервувати. Сподіваюсь, не так, як кабачки консервувала. Купила кетчуп чилі, це те, що мені для консервування. Духмяний горошок. Це я купила для ребришек приправу. Вершкове масло взяла. Так що пачка кетчупа і картоплю. Зараз буду Єгорчику на сніданок смажити картоплю, бо дитиночка дуже хотіла чогось смаженого. Ну, я знаю, що щось смажене – це обов'язкова картопля. Так, і у мене це все вийшло на 1334 гривні. Привіт! Хотіла засняти вам все, що мені прийшло. Це я на ТЕМУ заказувала, це не то, що реклама, я просто вам показую, тому що я задоволена. Ну, реально, мені дуже класний товар прийшов, ну, майже весь. В общем, тут багато подарків, бо там якісь акції були, щось треба, якісь купони було заказувати. А на нас кричить страшне. Ось, я вам покажу, бо тут дійсно дуже є класні речі. Тут багато що я Єгору заказувала, я його до школи вже готую. Він у мене дуже сильно виріс. І, в принципі, гардероб йому весь треба міняти. Так що покажу вам. Ціни не буду казати, бо я не пам'ятаю. Рубашка дуже-дуже гарна, тепла. Це буду складати на пол, так як я все одно все, що купляю з ТЕМУ, перестірую завжди. Ще одна рубашка. І вони такі байкові, тепленькі. Ну, тобто можна буде в прохолодну погоду одягати на футболочку, буде красота. Прийшло 6 трусів. О, дивіться, з різними малюночками. Тож якість дуже класна. 3 майки, чорна, біла, сіра. Маєчки – це те, що треба для дитини. Під рубашечку, теж якість дуже класна. М'якенькі-м'якенькі. Йому, в принципі, до школи вже можна нічого не купляти. Я йому джинс накупила. Єдине, що взуття. Спортивний костюм. Дуже офігенний. Дивіться, класна така стильнюча кофта. І звичайні спортивні штани. Так, така тоненька кофточка, дуже приємної якості. Під джинсики буде саме воно. Нас приглушити треба. <laughs> Чуєте, як оре?
Така світленька кофточка і теж спортивні штани. Чорні, звичайні спортивні штани. Це мені прийшов пакет перчаток. Це що? А, це мені прийшло, це подарунок. Капсули для волосся. А, це прийшла банка бальзаму для волосся. Намальована була така. Ну, Китай, Китай, розумію. А прийшла геть маленька така, але спробую, бо його дуже нахвалювали. Сонячна така лампочка. Прикрутимо її десь на вулиці. Я дуже люблю освітлення вуличне, дуже. І все воно у мене на сонячних батареях, тому що це дуже зручно насправді. Дві світлодіодні ленти. Я хочу, ось такі вони, причепити. Зараз прилипло. Ось такі ленти. І я хочу, вони на USB шнурочках працюють від зарядки або павербанка. Хочу його над столом, тому що якщо будуть відключення світла, йому буде так набагато більше світла попадати, бо генератор для мене запускати, якщо чесно, то це дуже велика проблема. Я боюсь, ну, я сподіваюся, що світло не будуть у нас вимикати більше. У мене дві таких ленти світодіодних. Потім заказала ось такий зволожувач повітря. Але сюди можна капати там пару капелек якогось ароматичного масла, заспокійливого, лягати і наслаждатися. Маленький такий блендер для коктейлів. Це був, да, подарунок. Зараз вам покажу. Типу на одну чашку. Працюю, переживала, що не буде працювати. Круто! Прийшли нові навушники мені. Дуже гарні. Дивіться, які. Ой, зараз вам покажу. З підсвіткою вони. Прописується скільки заряду. Дуже стильні. У мене такого ж кольору Філіпси є навушники, а тепер будуть ще й такі китайські. І це мені прийшов костюмчик. Це я собі літній заказувала, легенький такий, кофточка з довгим рукавом. В общем, хто зависає на ТЕМУ, він там часто висвічував. І такі шорти. Якість костюму взагалі на висоті. Дивіться, легенький-легенький. Дуже гарно.
Взагалі дуже задоволена покупочками своїми. Моєму розпачу просто нема приділа ніякого. Ярик уїжджає. Тому на суботу все відміняється. Все, що ми запланували, все, на що я оце купляла курку, підчеревину. Все накрилось медним тазом. Ну, у нас так часто, часто происходит. В общем, дуже сумно. Дуже сумно. Буду тепер все це розбирати зараз, різати і прибирати в морозилку. Тут у мене свинячі вуха варяться, буде смачна вечеря нам сьогодні. В общем, так що так, настроєння взагалі ніякого немає. Але нічого, треба з цим якось боротись. Купити, мабуть, смачного компота і продовжувати щось робити. Все спакувала по пакетикам і зараз приберу в морозилку. Картопля в аерогрілі. Тут вушка. Така рум'яна картопелька у нас вийшла. Поклала Єгорки. Ну, він вуха не буде їсти, це 100%. То він буде картоплю з кетчупом. Нам з Яриком хватить. Зараз кетчупа йому покладу. Це його улюблена їжа. Виклали все гарненько в наші тарілочки і тепер будемо смачно-смачно їсти. Дивіться, які гарні. А запах капець.